Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами практика на мобільність плечових суглобів, яка покращить не тільки поставу, а й взагалі буде дуже корисною, якщо ви працюєте над прогином в спині. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Ми з вами знаходимо комфортне положення. Я сьогодні обираю сидячи на п'ятах в позиції ваджрасана, ви можете сісти з ногами навхрест. Важливо, щоб плечі були розправлені, спина була прямою і вам було комфортно. Ми з вами відставляємо ліву руку в сторону, кладемо праве вухо до плеча і правою рукою легенько натискаємо на нашу голову, щоб витягнути ліву сторону нашої шиї. Тримаємо обличчя м'яким і робимо декілька комфортних вдихів та видихів. Повільно повертаємось в центр, змінюємо сторону, права рука на килимок, ліва на голову. Витягаємо нашу шию. І знову повертаємось в центр, додаємо нахили в сторону. Кладемо ліву долоню на килимок, нахиляємось вліво, розкриваємо груди уверх. Права рука пряма, тягнеться по діагоналі вверх. Повертаємось в центр і змінюємо нахил вправо. Центр. Нахил вліво. Центр. І нахил вправо. Повторимо ще один раз, затримуючись на кожній із сторін. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось в центр, вдих. І з видихом нахиляємось вправо. Розкриваємо груди. Верхня рука у нас пряма, нижнє плече розслаблене. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. І знову повертаємось з вами в центр, розправляємо плечі, випрямляємо руки перед собою. Кладемо одну долоню в іншу. Легенько округлюємо спину, розкриваємо широко наші лопатки, втягуємо живіт.
І звідси ми на вдосі відводимо лікті назад, зводимо лопатки разом, груди вперед. І з видихом знову руки перед собою. Розвели лопатки широко в сторони. Вдих, лікті назад, тягнуться одне до одного. Видих, руки перед собою. Показую збоку. Вдих, лікті назад. Видих. І ще два вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Знову повертаємось з вами в центр. Тримаємо руки перед собою. Розкриваємо ліву назад, тягнемось долонями в протилежні сторони. Повертаємось в центр. І з видихом розкриваємось вправо. Вдих, центр. А видих вліво. А вдих. А видих вправо. Ви повинні відчувати, як працюють м'язи спини та рук. І ще три на кожну сторону. Вліво. Два. Вправо. І ще один. І опускаємо руки вниз, додаємо кругові оберти нашими плечима. І ще три, два і один. Опускаємо руки на килимок, сідаємо в позицію дитини, тримаємо наші коліна паралельно одне до одного. Сіли на п'яти, потягнулись руками вперед. І звідси, тримаючи долоні притиснутими до підлоги, ми з вами починаємо підійматися, втягуючи живіт, округлюючи спину і подаємо наш таз вперед, поки він не опуститься нижче до килимка. Ми розправляємо плечі, витягаємось вверх. Робимо тут з вами вдих. І з видихом, з прогином в спині, ведемо тазом тіло назад, сідаючи знову на п'яти. Вдих, втягнули живіт, округлили спину, подали все вперед. Розправили плечі, витягнулися вверх. Собака мордою вверх або кобра, можна натиснути на стопи і навіть підняти тут коліна. І з видихом, з прогином в спині сідаємо назад. І ще два рази. Вдих, собака мордою вверх. Видих. І ще один вдих.
І видих. Залишаємо руки на килимку, підгортаємо пальці ніг і виходимо з вами в собаку мордою вниз. Виштовхуємось долонями від підлоги, тримаємо руки прямими, можливо, по черзі згинаємо коліна. Натискаємо однією п'ятою вниз, потім іншою. Розігріваємо задню поверхню наших ніг. І коли готові, знаходимо статичне положення. І тримаємо з вами тут 5. Глибоко, повільно дихаємо. 4, 3, 2 і 1. Дивимось перед собою, опускаємо коліна, тримаємо їх під нашими стегнами, а руками крокуємо вперед. Пробуємо розслабити груди вниз. Підборіддя або чоло на килимок. Розслабляємо наші плечі, тримаємо обличчя м'яким, щелепа розслаблена. Залишаємось тут ще на 5, 4, 3, 2 і 1. Дивимось перед собою, лягаємо з вами на живіт. Стопи притиснуті до підлоги, беремось руками за спину і в замочок. І починаємо відводити руки назад, підіймаючи груди вверх. І знову опускаємось вниз. Повторюємо ще 9 разів. Піднялись вверх. Опустились. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Підіймаємо руки та ноги і тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо вниз, виштовхуємо себе на четвереньки і сідаємо в позицію дитини. Робимо тут з вами декілька вдихів та видихів.
Коли готові, дивимось перед собою і переходимо до нашої заключної вправи. Я повернусь до вас спиною, щоб було краще видно. Ми з вами розправляємо плечі, витягаємось вверх і розкриваємо наші руки в сторони. Робимо вдих. Звідси ми опускаємо праву руку, підіймаємо ліву вверх, згинаємо в ліктях і намагаємось доторкнутися пальцями рук. Знову розкриваємо руки в сторони, робимо вдих. І з видихом міняємо права рука вверху, ліва внизу. Вдих, розкрили. Видих, звели пальці разом. Розкрили. Змінили сторону. І повторюємо так декілька разів. Кожен у своєму темпі. Навіть якщо пальці рук не торкаються. Головне напрям та зусилля. І ще 3. 2. І ще один. Опускаємо руки вниз і тепер трішки потримаємо. Заводимо наш лівий лікоть вверх, беремось руками в замочок. Якщо замочку ще немає, можна просто легенько натиснути на лікоть правою рукою. Подаємо груди вперед і перевіряємо, щоб лікоть натиснув нам на голову. Залишаємось тут на 5, 4, 3, 2 і 1. Міняємо сторону. Тримаємо. 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо руки вниз, легенько знімаємо з вами напруження. І коли готові, опускаємо руки вниз, на вдосі підіймаємо їх над головою. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та писати коментарі. Якщо ж ви хочете спробувати довшу версію цієї практики, я вас запрошую в спонсорство до мого каналу. Всі деталі я залишу в інфобоксі під цим відео. Окрім того, що у вас буде доступ до довгих практик, їх там уже дуже багато, ви також зможете безкоштовно доєднуватись до занять онлайн. Тому, якщо вам цікаво, заглядайте за посиланням в інфобокс. До зустрічі!